Доброго ранку, потроху вивозимо кузова. Зараз загружаємо сюди, як центр вивозимо. Хай так і буде ця херня. Чи ні, треба ковра чогось зняти. Все. Це сняли, зараз загружаємо його. Розкладаємо маніпулятора і будемо вивозити. Зараз може щось туди щось позакидати зараз, мабуть, зараз він ще позакидає сюди. Так, все, зараз подимаємо, на крючечок беремо. Один крючечок, ще зараз, ще другий зараз на це. На другий беремо і Гріша загружає. Зараз я дверку закрию, Гріш.
Я натяну, а потом
А. Все, давай. Все.
тачка їде.
О, блядь. Це тачка Тараса, блядь. Ну. Тільки, Гріша, акуратно, бо там крила дорогі ж. Якось постав гарненько. Акуратненько, тільки, щоб не побить.
Бери другий цепляй.
Так, тепер беремо форзу, зачіплюємо. Чіпляємо форзу. Так, все. Акценти загрузили. Гріша очеплює. І будемо загружати зараз форзу. Так, форза теж поїхала. Зараз ми закинемо. Гріша її грузе. Чи вона влізе туди, чи не влізе. Подожди, Гріш, подожди.
Бля, то вона не поміститься так, щоб, блядь, рядом так.
То прямо на вікно давай сюди. Тільки головне, щоб кришу не помняй, бо криша п'ятсот стоїть.
А оце внизу.
І там так само, кузов помнеться, мать його так, Гріш. Отако нормально, все. О. О, все, порядок.
Надо спички підпалити.
Да, зараз буде пиздець потім, бля. Сюди дивися, Гріша, сюди ставимо. Акцента ставимо. А, ні, давай цю перву сюди. Приймай, то той. Приймай тачку, приймай. От воз тачку, балку приймайте туди тако, блядь. Щоб зараз сюди подвинути цю хуйню, все, а сюди він за дві машини повірить, поняв?
Ти не мог це раніше сказати.
А я не знав.
А що ж помінялось?
Давай. Балку туди підсувайте, Вадька. Оце все сюди тако складайте. Оце балку туди, щоб оце посунув все сюди, щоб дві машини сюди влізло, поняв? Ящика забери того пластмасового.
Все, тепер Толік іде знімай, а Вадька хай воно чіпляй, оцю чіпляй.
Ось, блядь.
Все, а тут, а тут тако, треба на мене переїхати, вірі, бо, блядь, сю...
А тут нову машину постав.
сюди хочу, а?
А тут нову машину ебанем, блядь.
Ти знаєш цього джигіта?
Ну, зранку самого, блядь.
Я должен усіх знати.
Да.
А він думає, що так, блядь.
Коля казав, що його всі знають. Да. Так, все, друзі, потрошечку переїжджаємо вже. Зараз ми візьмемо. Зараз ще дві машини до нас їдуть. Зараз побачите, Юксона і Соната їде. Так, все, Гріша зараз переїде. І тут якраз
Не дві, а три, ти, блядь, до людей не обманеш.
зараз дві поки.
Та типа їдь сюди.
Трохи, трохи, трохи лап, типу дивіться, бо там оце кузов стоїть три тисячі баксів.
Не, не переживай, ми все зробимо.
Бля, та мені насрати хера.
Ну, похуй вообще нахуй, воно.
Так. Так, все, акцентик вже вигрузився почти. Хай, напевно, розверни її, Вадюша, да?
Нахуя?
Ну, ну задок, якщо різати, то будеш. Але там прицепа уберемо, якщо що.
Я так і знав, блядь!
Я ж не бачу, блядь.
Штраф, блядь. Штрафуємо Вадюшу, блядь. Вадюшу штрафуємо, блядь. Вадька, візьми зразу подставки, подстав поддона. Подожди, Гріш, постав под... Що тобі потім розбір...
Та подожди, мене ж, блядь, що вони.
Зараз. Зараз він поддона поставить, щоб потім йому не...
Воно ж поддони, не можеш пойти взяти поддон.
Давай. От так, все, приїхало два тазика нам. Зараз поки переїдемо, поки туди, ребята, туди. Зараз маніпулятор переїжджає. Задки зараз сюди заїде він.
Подумайте.
Дві тисячі гривень.
А метал.
Зараз ми мотора. Зараз їде туди. Так все, такий Тіксон нас приїхав. А як під'їзд заїжджав?
Диска, да? Диска цілий, да?
Да.
Так а ви що? Вони дорогі. Вони дорогі. По двісті доларів один.
Такий двісті п'ятдесят.
А, двісті п'ятдесят, да?
Якщо він цілий, да.
Ну вони ж двадцять, двадцять п'ятого года.
Ну да, двадцять четвертого.
Чиша, можна вопрос? А як може, а як може бути машина двадцять четвертого, а резина двадцять
О, зараз. О. Дивися як. Праву до упора хай робить. Давай, давай. Все, давай, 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 давай. Там чітко, підожди, давай. Проходить, проходить все, все, проходить, все. Все, проходить, проходить, все, все. Хай свою сторону дивиться, скажіть. Стой, стой. Тепер вперед давай, вперед давай. Стой! Все, хай викручує тепер, рівняє хай. Конечно, попробуй заїхати. Ну. Та я там ззаді буду дивитися, подожди. Отакий заїзд тут, ребята, бачите нас. Попробуй заїхати людині. Все, о. Все, це чітко вже, все. Оце вже клас, все. Оце вже клас, все. Що значить, що опитний чоловік покомандував, блядь? А то командує туди-сюди, блядь. Дядя Гріша молодець. Гріша, що значить, що опитний бород... дядя Бородатий покомандував, да?
Ой, блядь.
Ото, опит є опит. Опит не проп'єш, Гріш.
Я казав, блядь, що заберу тисячу назад.
Ото, бачиш? Вадюша, домкрат вже завтра буде. Тільки знаєш який? Пневмовий.
Хорошо, будем работать.
На воздусі. На воздусі.
Хорошо. В чем проблема?
Так, що тут треба? Що нам треба? Надо нам загрузити, тільки як його загрузити цього мотора. Тоже на поддон поставимо його. Дамо Віталіку поддона.
Тільки він мене пускав.
Можна, мабуть, її задки розвернути, щоб задки сюди вона була. Вадька, задки, задки сюди її роби, задки сюди.
Ти стояла на вулиці.
Задки стояла. Да.
Що непонятно?
Гріша її сюди буде ставити. Зараз.
Гриша, куди ви поїхали?
Ні, туди Санта-Фе ставимо.
Не, на Опеля ложить не надо, блядь.
Тільки розвернути треба її, раз, розвернуть.
Ні, розвертати вже не треба, сюди поїхали.
А, все, не треба, да, все.
Так. Все нове тут, блядь. Машина нова повністю. двадцять третього року і машинка новенька. Поміняв кришу триста баксів.
Чув? Каже, я поміняв кришу, дає мені двісті баксів.
А таке ото не до...
Красавчик.
Чуєте, дивіться, зараз ще ж мотора загрузить, то мотора на машину будемо грузити, правильно? Вам його на поддон поставить, мабуть. Отако я мать вже, бля. Але ні, тут хай буде на панорамі.
Та ні, не надо.
Так ви поразривайте все, блядь, потом.
Ага, не надо, хай.
Ще трошки. Все, пускай. О. Все, тепер зараз ув'язати його, бля. Що? Ні, туди на трошки. Ні, Гріша. Трошечки туди, на, на, на п'ять сантиметрів. У, уперед, уперед, на, вперед трошки, вперед. Пускай. Все, пускай, пускай, пускай. Ну там ще є, звісно. Ні, оце вже буде чітко відстоять, поняв? Оце ж він буде чітко стояти тут. Вже не буде, ти його ув'яжеш просто і цепка знімаю, да.
Знімайся.
Ну, воно побите, щоб лучше достати, воно тут розйом іде, ти що йде у, у стойки розйом, Вадька. Поняв? Щоб не їбатися з ним. Вадька, я ті що, не болти мені такі надо, блядь.
Що?
Тікай. Для чого ти таке робиш? Я тобі скільки раз сказав, блядь. Сюди давай. Не викидай болти такі, блядь.
Я не викидаю, я потім їх збираю.
Та й...
Що?
Я бачу, як ти назбирав уже, багато назбирав. Де ти ще нас болтики? Ще будеш збирати ходить, тільки без зарплати, Вадька.
Ага. Ага.
День прийшов, позбирав, зарплати я платити не буду.
Конечно, мне тут не делать.
А що я буду платити зарплату за те, що ти болти порозсипав?
А що я ще розсипав?
Ну, воно бачить, як Толік робить? Толік молодець. А? Так, тут у нас і полочки робляться, все у нас тут робиться. Що, Коль? Ого, все класно буде.
А тепер на секунду.
Це супер. Ти поняв? Упакуйте до проводки, що там таке?
Ну що? Я ну пробуй, бля.
А чекай, я побачу, що там.
Я не бачу нахуй того.
А ось, о, блядь.
Ні, внизу я.
Воно внизу, Вадька.
Де внизу?
Ось, о, іди сюди, воно бере ключик. Воно, бачите? Ось, о, диви.
Дверку акуратно, Вадюша, все. Знизу відкрутили, все. Так, все, закривай дверку, Вадюша.
На. Який тобі роз'єм треба?
Ось що цей. Я, я зараз йому просто сфотографірую його, поняв?
Все?
Да. Поки все, давай, да, іди пий.
Я пошел кофе.
Е, мішка зараз треба знайти, оце забери. Надо знайти Толік мішка. О, оце не піде нам.
Чи забирати це все?
О.
Да. Тобі тут щось надо, Вадим?
Ні, нічого не треба. Зараз я пофотографірую його, просто візьму людині, поняв? Оце, друзі, так бачите, як роблю, тільки класик. Сфотора... Сфотографував. І цю сфотографував. Все. Тепер відправляємо зараз людині фотографії, беремо бабки. Розділ мене поняв, вісімдесят доларів, сказав, чи скільки мене. Чи п'ятдесят. І все. А, все, да. Все, давай сюди. А де ця кришка верхня?
Кришка.
А вон не треба, там є кришка, не треба. Там на тому кришка є. Давай, що, зараз ми пакуємо проводку сюди. Людині проводку пакуємо. Раз. Сюди тільки класик тако. Все, все. Ця проводка, так, це сто п'ятдесят доларів коштує проводка. А це двісті п'ятдесят. Продали проводку із цього Гранд Санта-Фе, друзі. Ну, як я продав? Я продав із другої Санта-Фе, але йому не підійшла, а це якраз йому підходить. Я людині відправляю цю другу проводку. Все, все, раз, раз. І все. два і два дизель. Беремо, упаковуємо так. Якщо вона сюди у цей ящик, мабуть, вона не влізе в цей ящик. Після всього, я думаю, що вона не влізе. Так, що робимо? Пакуємо.
Може десь лежать, може щось таке.
Дивися, е, дивися, якби вони лежали, вони б лежали тільки, ти знаєш, де вагончику. Так, Толянчик замотав. А ну багажник давай кидаємо, Толян. О, а що це таке? А що це інструмент, блядь, такий? Так, все, друзі, такий день видався. Толік пакує машину, Толік, да, гарненько зробив, бо воно таке лізе, Толік. Отут, тут вітер і все, і, і поняв? Отако по кругу обійди і пару раз, і все. О, о. О, Толянчик молодець, о, Толян. О, Толян. А то, блядь, понакривали, считайте, що накрив. Воно ж тільки фухи не маю, поняв, вітер. Давай, давай, іди, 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 іди. Нижче, нижче, ниже, ниже, ниже. Тепер ниже, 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 Толік, ниже, ниже. Ось тут тако, ось тут тако, раз.
Все, Толік. Фу, я втомився, Толік.
Я тоже.
Так, що там, тепер треба цю машину накрити. Тюксона треба накрити, Толік. А чим накрити? А де в нас наша пленка, Толік?
Хуй я знаю.
Наша пленка була чорна. Ми її обрізали, а куди ми її діли? Подожди, пішли, знаю. Непонятно, де пленка. Зараз десь знайдемо. Пошли под навес сюди, Толік. Под навес пошли. Толя, ну сделай тут, Толь. Та ні, ти що? Толянчик, а ну ти то сделай таку, може, подожди. Ні, сюди щось положити треба, Толік. Таке, так як я вложив досочки, таке щось положити треба, бо... Чим а ти то візьмеш, щоб мотай, що таке? Ні. Ні, мотати не надо. Що, що?
Що за палки?
О, ложи, па. Да, ложи тако, ложи, бери. Ложи, бери. Раз, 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 береш, раз. Тобі не треба коли ці палки? Все, бери таку, клац. Все, ложи тут, тако ложи. О, отако, о. І все хорошо, все. Все. І тепер щось треба ще купити, щоб отако сюди поставити, Толь. А якусь таку, щоб сюди щось поставити. Що там Ніколайчик робить в мене?
Та я плафон то возьму, привіт, любі підписчики.
Да. Так, що тут, блін, нормально?
Ну що, ну і потихеньку ставимо. Зараз виравнюю, виравнюю.
А тут, а тут що буде, типа?
Ти мені допоможеш на петлі повісити двері?
Ну, конечно.
Ну, зараз там я вже все посоветував.
Порог де? Чи нема порогу?
Пол, оце дивися, ця планка, хочеш уберемо, хочеш оставимо. Ну я її оставив для того, щоб дивися, залі нуль сім міліметра буде заливатися.
Пока. Все, я понял.
І десь так само подложка і плитка десь теж нуль сім міліметра.
Я понял, Коль.
Тобто це якраз буде, оце уровень двері.
Чи Коль, а тут що, треба заливати же буде, правильно? Тільки не таку товсту.
Е, ну, можемо залити, а можемо, як ти казав, лаги положити, скрутити і досками, ну, засипати піском пустоту і этот самий.
Чи що робити? Да, да, да. Все. Ну все, я понял, все, так и сделаем. Чи ж, а тут то, оці, оці ж бруски уберуться чи ні?
Ну, і естественно, ні, вони не уберуться, це все запіниться і закладеться, короче, остатками оцього блока, оціми кусочками оціми закладеться.
А, воно, блоком. Все, я понял, все, короче.
А взагалі я б убрав їх, да. Я б трохи не так би робив. Це Женя накрутив, типу рішив мені допомогти. Але ми їх, ми їх при этот, щоб прив'язати, поняв, петушки.
Ну це ж нормально тобі? Я понял. Ні, ну нормально буде так, да? Воно все одно запіниться і все, я думаю.
Блін, можна їх убрати, достатньо буде і оцієї балки, ось, воно ж дозволяє до нього, поняв, прив'язатися.
Та хай вже буде, вже зробили, щоб не перероблювати.
Ну, все одно.
А це налічники. А, це ж налічники.
Він же хоче, він же хоче отут, короче, заложити остатками оціми кусочками блока.
А. Я понял. Ну він виріже такі, як треба, просто і все.
Пустоту. Да, да, так що, наверное, це ми уберемо.
А потім оці, оце, мабуть, ще налічники ці, да?
А потім, да, сюди наличник буде одіватися, і сюди наличник буде одіватися.
Ой, буде чітко. Так, все, котик. Е, гайковер, де твій?
Знаєш, що, наверное, це неправильно?
Що?
Утопилося в стінку. Лучше хай воно буде виступати, налічником прикриться, ніж оце буде налічник отак от, поняв, отак от буде торчати.
Ну да, це. А, то це ти не зробив, тут же рівно.
Лучше. Бачиш, він. Оте ж то, да, ну, казалось би, блін, ну трохи стіна, ну трохи стіна сюди завалена наверх.
А чого так?
Так, все, друзі, якось так. Уже двері встановляємо. Тут от будемо потолок підбивати будемо. Двері тут у нас будуть стояти, вже лутку вставили. Тут якось поки так. Якось так, поки, поки так, поки так. Наброска тільки буде. От, якось так, друзі, уже день наш і пройшов. Ну, він ще, я ще буду знімати не буду вже далі. Що і як. А робота наша буде продовжуватися ще часа два. Зараз п'ять годин вечора, а ми працюємо до шести. Поки туди-сюди, та й цілих додому, поки приїжджаєш, та й вже удома дев'ять вечора. Поки з Борисполя на Київ приїдеш, то вже і я... Якось так, друзі. Завтра зніму вам обзорчик Тусона зніму, Сонати зніму, що ми сьогодні привезли. Якось так, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.